Поняття провінції, далеких відстаней з поганими дорогами з'являється тільки тоді, коли ці території стануть інтегральною частиною великих імперій. В містах, звичайно, розвивалися суто міські сегменти економіки, яких називають історики, це ремесло і торгівля. Від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти відсотків податкових надходжень в містах з магдебурзьким правом становили саме горілчані і пивні гроші. Що більшість полковників рідко коли жили в Полтаві, в Миргороді чи Стародубі, переважно жили в своїх заміських резиденціях. вісімнадцяте століття стає особливим прикметним через появу феномену постійних військових гарнізонів. Міста і містечка були першими, хто потерпав від інфекційних хвороб, епідемій і різного роду пошестей. Адміністративні центри і столиці в Гетьманщині Речі Посполитій, по суті, були квазі-столицями і квазі-центрами. Московські гарнізони, московська присутність стає одним з перших плацдармів, звідки здійснюється культурна експансія. Доброго дня! Я історик Олексій Сокирко, ви дивитесь проєкт «Українське вісімнадцяте століття». І зараз ми поговоримо про життя міста і села в Україні вісімнадцятого століття. Ну, з життям села все більш-менш зрозуміло. В доіндустріальний період історії Європи, в тому числі України, тобто до приблизно середини дев'ятнадцятого століття, більшість населення кожної європейської країни – це населення, яке проживає в сільській місцевості. Причому йдеться тут не лише про селян, оскільки в селі живуть, крім них, ще й священники, земельна регіональна знать, шляхта, козацтво, козацька старшина, живуть сільські ремісники, ну, які творять приблизно три чверті населення всієї країни. Натомість в містах і містечках проживає, безумовно, меншість, до двадцяти п'яти, максимум тридцяти відсотків населення кожної країни. Але очевидно, що Україна, та її частина, яка входить в вісімнадцяте століття до складу Речі Посполитої, та, яка є частиною козацької держави Гетьманщини, є специфічною тим, що в ній існує феномен містечка, про який ми поговоримо трошки докладніше. Містечко – це щось середнє між великим аграрним населеним пунктом і, власне, містом.
Причому важливо, що в, в Східній Європі, зокрема в Україні, містечок дуже багато. Можна навіть сказати, що це така стільникова структура розташування, коли вони знаходяться на невеликій відстані між одне від одного. Кожне з них оточено аграрною периферією, тобто близькими селами, які підживлюють життя містечка продовольством, сільськогосподарською продукцією. Містечко, в свою чергу, існує е, ціла інфраструктура крамниць, ярмарків, більших чи менших, які створюють дуже міцні, дуже тісні економічні зв'язки, взаємні пов'язання, навіть взаємну залежність, господарську взаємну залежність між мешканцями містечка і села. А феномен містечок, яких дуже багато в правобережній і лівобережній Україні, він при, в часи свого існування і до, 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 звикне, до зникнення, до е, такої своєрідної анігіляції, яка відбудеться вже в імперський період, в дев'ятнадцятому столітті, він унеможливлює, в принципі, в Україні таке явище, як провінція, в першу чергу в топографічному відношенні. Тому що кількість цих невеликих поселень, невеликих містечок настільки велика, відстань між ними настільки маленька, що це створює відносно урбанізований, дуже щільний простір міського типу. От. Е, навіть за відсутності комфортних доріг, яких ще, ну, практично не існує в цій частині Європи в вісімнадцятому столітті, добратися з одного населеного пункту до іншого не складає великих проблем і не займає великого часу і технічних зусиль. Поняття провінції, далеких відстаней з поганими дорогами з'являється тільки тоді, коли ці території стануть інтегральною частиною великих імперій, де для того, щоб де центри, владні центри прийняття рішень, економічні центри зосередяться в великих столі, столицях. І от тоді саме з'являться проблеми з комунікацією і удоступненням е, адміністративних послуг, освіти, е, ведення бізнесу. Воно буде поставлено в тісну залежність від того, на якій відстані від регіонального економічно-адміністративного центру знаходиться місто, містечко чи село. Ось саме в дев'ятнадцятому столітті виникнення поняття, виникне поняття е, провінції як частини повсякденного життя. Натомість до цього, в доімперський період, провінції в повсякденному, в топографічному відношенні ні в козацькій, ні в Річпосполитській Україні не існує. Цей простір, він більш-менш гомогенний, він більш-менш єдиний, в якому, звичайно, існують свої центри, свої столиці, ну і до певної міри своя периферія, а щоправда, не в таких різких формах і відмінностях, яким, яких вони набудуть уже в дев'ятнадцятому столітті. Що є прикметною рисою мешканців містечок, які кількісно складають десь до половини, до сорока відсотків населення і в Річпосполитській, і в Гетьманській Україні? Ну, по-перше, це належність до міського устрою і до міського права. Навіть в тих регіонах, навіть в тих містечках, які не володіли магдебурзьким правом, тобто власною виборною адміністрацією, не були більш-менш незалежними в політичному відношенні, існують ратуші, які так чи інакше впливають все ж таки на життя містян і є виразниками інтересів міської комуни, міської громади. Походження міст і містечок в Гетьманщині і в Речі Посполитій досить різне. Одні з них виникли в, ще в епоху Середньовіччя, інші з'явилися в сімнадцятому столітті в ході процесів колонізації, особливо на півдні і на південному сході українських територій, як військові форпости, в першу чергу фортеці. Інші набули свого, свого значення і своєї ролі, будучи якимись адміністративними центрами. Але так чи інакше, в історії українського містечка завжди були присутніми дві традиції, які стосувалися з одного боку їх просторової, побутової організації, а з іншого боку були пов'язані з міським устроєм. Ці дві традиції, одна з яких візантійського, очевидно, походження, де, яка страшно сильно впливала на топографію містечка, де завжди була медіанна вулиця і центральна площа, на якій розташовувалися головні храми.
і якісь адміністративні споруди. І з іншого боку, це традиція самоврядування, суто західна, яка з пізнього середньовіччя поступово поширюється із заходу України на схід і несе з собою головні інститути самоврядної Магдебургії. Магістрат, виборних урядників, свій суд, своє міське право, поняття належності до міської юрисдикції, ну і відповідні форми економічної самоорганізації у вигляді ремісничих цехів і купецьких гільдій, які є, так би мовити, головними бізнесами в міській економіці. З іншого боку, українські містечка сімнадцятого і вісімнадцятого століття мали через цю, цю, цю свою специфічну природу і е, таку своєрідну гібридність, та, міських і сільських форм життя та економіки, вони завжди мали свою специфіку, в, е, яка відображалася на житті міської громади і господарства. Е, так, в містах, звичайно, розвивалися суто міські сегменти економіки, яких називають історики, це ремесло і торгівля. А з іншого боку, кожне українське містечко і на заході, і на сході завжди, і в центрі завжди мало велику аграрну периферію. Кожне місто і містечко мало обов'язково свою земельну власність, яка могла знаходитися в близькій доступності до міста, а могла навіть знаходитись де-інде. Значить, з одного боку, це створювало самодостатність, забезпечувало економічну самодостатність міського самоврядування незалежності міщан. З іншого боку, оцей феномен аграрної периферії, він завжди залишав містян, навіть які займалися, скажімо, ремеслом чи дрібною торгівлею, трошечки селянами. Бо практично кожен такий містянин мав якусь невелику земельну ділянку з городом або навіть орними полями, сіножаттями, де випасалася худоба, чи знаходилися якісь дрібні підприємства, наприклад, винокурні і броварні. Між іншим, ці два бізнеси в Україні вісімнадцятого століття, вони, точніше, податки, оподаткування цих двох бізнесів, воно привносило досить значні прибутки для міського бюджету від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти відсотків податкових надходжень в містах з магдебурзьким правом становили саме горілчані і пивні гроші.
З іншого боку, вісімнадцяте століття, воно вже впевнено і остаточно утвердило монетизацію міської економіки. Торгівля перестала носити виключно бартерний міновий характер, і роль грошей, роль готівки, роль кредиту, вона неухильно збільшується в економічному житті міст і містечок. В Україні вісімнадцятого століття існують свої економічні столиці, економ... міста, економічні лідери, такі от хедлайнери тих процесів, пов'язаних із зародженням і розвитком, і утвердженням капіталістичної моделі економіки, в першу чергу в торгівлі. В Річпосполитській частині України це, звичайно, Кам'янець-Подільський і Львів. В Гетьманській Україні це такі міста, як Київ, Стародуб, Кролевець, Короп, Полтава і Ромни. Це головні торгівельні столиці козацької України. Зараз навіть дуже дивно чути про те, що такі міста, як Ромни або Короп, були, ну, торгівельний баланс і обіг, який, ну, дорівнював найбільшим, найбільшим торгівельним столицям цієї східної частини Європи. Це наслідок того, що в дев'ятнадцятому столітті, в імперський період історії України, через зміну адміністративного поділу і зміну економічної кон'юнктури, яка була підпорядкована вже зовсім іншим імперським інтересам, от, ці міста провінціалізуються, і провінціалізація, вона несе з собою і зменшення їхньої економічної ролі. Хоча ще в вісімнадцятому столітті можна цілком впевнено говорити, що той же Короп або Стародуб, вони були торгівельними воротами в Гетьманщину, коли ми говоримо про міжнародну торгівлю з європейськими країнами, з європейськими торгівельними центрами, найближчими з яких були, наприклад, Рига, Гданськ, трошки західніше Регенсбург, Магдебург. З іншого боку, міста і містечка в цей час вони не тратять, не втрачають ролі оборонних центрів і адміністративних столиць. Хоча тут треба зробити одне застереження, яке стосується саме столичних міст, ну, чи то адміністративних центрів. В Гетьманщині це Чигирин, трошки пізніше Глухів і Батурин. В містах правобережної України, які входили до складу Речі Посполитої, це так звані воєводські центри, Луцьк, той же самий Львів.
Формально, носячи на собі статус столиць чи адміністративних центрів, це міс-, ці міста насправді рідко коли були осідками правителів і володарів. Ну, достатньо сказати, що гетьмани козацької України е, більшу частину свого часу е, проводили поза цими столицями. І, власне, гетьманський двір, який був одним з найважливіших політичних інститутів і, власне, місцем прийняття владних рішень, він, як правило, знаходився в якихось альтернативних столицях, як, наприклад, такі, таку роль такої альтернативної другої столиці Гетьманщини поряд з Чигирином грав Гадяч. От. А в Батурині, таким місцем осідку козацьких гетьманів, зокрема Івана Мазепи, була Гончарівка, де було облаштовано, значить, таку заміську резиденцію гетьмана, де він збирав старшинські з'їзди, де приймав іноземних послів, ну і взагалі проводив більшу частину свого часу. Те саме стосується і полкових центрів Гетьманщини, тому що більшість полковників рідко коли жили в Полтаві, в Миргороді чи Стародубі, переважно жили в своїх заміських резиденціях, які знаходилися, ну, в близькій доступності від формального адміністративного центру. Якщо ми подивимось на Річ Посполиту, то столицями там приблизно та сама ситуація. Королі рідко коли е, живуть в центрі Варшави, в королівському замку, для цього існують заміські резиденції, Лазеньки або королівські володіння, королівські палаци в Віланові. Те саме стосується воєвод і каштелянів, які теж, як правило, не живуть в тих адміністративних центрах, очільниками яких вони є де юре. І в обох випадках, і Речі Посполитої, і Гетьманщини, на це є одні й ті самі причини, які полягають в дуже прозаїчній площині. Справа в тому, що життя в великих містах, скупченнях великої кількості мешканців, людей бізнесу, місцях, містах, в яких проводилися ярмарки, в які наїжджали іноземні купці, дипломати. Життя було недостатньо комфортним. Перше, воно було дорогим. По-друге, людям знатного походження і володарям-адміністраторам дошкуляли побутові незручності. Вони були пов'язані з тіснотою, із недостатньо чистим повітрям, недостатньо чистими вулицями. Зрештою, міста і містечка були першими, хто потерпав від інфекційних хвороб, епідемій і різного роду пошестей. Тому життя Аутсайд таких великих міст, в резиденціях, де правитель був сам собі господарем, воно було комфортнішим, в першу чергу, в побутовому відношенні. І це призводило до того, що адміністративні центри і столиці в Гетьманщині Речі Посполитій, по суті, були квазі-столицями і квазі-центрами. В вісімнадцятому столітті, попри розвиток воєнних технологій, не знижується оборона і взагалі військова функція міст і містечок. Звичайно, тут немає такого великого масштабного оборонного будівництва з побудовою фортець нового типу, як це було, скажімо, в країнах Західної Європи. На це є ряд своїх причин, тому що війна в цій частині світу, вона мала свої закони, свої правила і свою специфіку. Але вісімнадцяте століття стає особливим прикметним через появу феномену постійних військових гарнізонів, які стають інтегральною частиною міста, міського життя, міської економіки і міського населення. Звісно, гарнізони в найбільш важливих адміністративних і оборонних пунктах України, вони існували і в попередні часи, починаючи від середньовіччя. Але, як правило, це були невеликі контингенти вояків, які не перевищували там декілька десятків осіб, осіб, які творили постійні залоги досить невеликих за площею замочків. Це були воїни, артилеристи, ну і їхні командири. Власне, частина міської економіки, вона якраз була заточена під обслуговування цих невеликих гарнізонів. От в вісімнадцятому столітті з появою постійних армій гарнізон залога в найбільших містах, які мали важливе оборонне, взагалі мілітарне значення, воно стає постійною складовою, і кількість, чисельність цих гарнізонів, вона істотно збільшується. Гарнізони тепер обростають, збільшуються перше фортеці, площі, відведені під них в системі міських укріплень. З іншого боку, гарнізон, розростається гарнізонна інфраструктура. Це склади, казарми, арсенали, дуже часто якісь військові підприємства, ну, наприклад, ливарні, на яких виготовляються гармати, порохові заводи.
Тут є, існують у вісімнадцятому столітті певні відмінності між Гетьманщиною і Річчю Посполитою через те, що гарнізони в Речі Посполитій – це, як правило, підрозділи коронної армії. А натомість в Гетьманщині постійно існуючі гарнізони, вони з'являються після тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, після укладення альянсу Гетьманщини з Московською державою, і ці гарнізони, як правило, московські, іноземні, а кількість яких постійно збільшується і зростає їхня чисельність. Одним з найбільших гарнізонів, московських гарнізонів Гетьманщини є залога в Києві, на другому місці Переяслав, Чернігів. Існують окремі залоги в гетьманських столицях, в Чигирині, в Батурині, а згодом в Глухові. Оця постійна присутність російських гарнізонів, російських військ в гетьманській Україні, вона витворює, потроху витворює протягом вісімнадцятого століття нові реалії. Перші гарнізони, збільшуючись чисельно, вони е, стають вагомими чинниками в поступовій асиміляції і русифікації е, містян. З іншого боку, гарнізони, е, які обзаводяться власним господарством, солдати і стрільці займаються торгівлею, дрібними ремеслом, вони витворюють нові, нові економічні реалії, нові економічні правила в тих містах, де вони розташовуються. Зрештою, зрештою гарні, московські гарнізони, московська присутність стає одним з перших плацдармів, звідки здійснюється культурна експансія, тому що ці військові спільноти обростають своїми церквами, своїми священниками, відповідно своєю релігійною культурою, яка транслюється на місцеве населення. При всьому при тому, спільним між містами і містечками Гетьманщини Речі Посполитої залишається те, що міщани як спільнота все ще не мають свого окремого політичного представництва на рівні держави. І в Речі Посполитій, і в Гетьманщині міста підпорядковані і здоміновані політично владою шляхти або козацької старшини. Є, звичайно, винятки, тому що в Речі Посполитій такі великі торгівельні центри, як Кам'янець-Подільський чи Львів, на рівні з Гданськом, скажімо, вони мають навіть своїх представників в шляхетському парламенті в Сеймі, так званих облегатів, правда, без права голосу. Такого політичного представництва в Гетьманщині не мають навіть магдебурзькі міста, хоча їхніх війтів і бургомістрів, власне, очільників міських самоврядних комун періодично запрошують на старшинські з'їзди, не присутні при виборах гетьмана, хоча теж не голосують за них.
От. Але, тим не менше, вони не мають прямого впливу на прийняття найважливіших політичних рішень. Ця ситуація збережеться протягом всього вісімнадцятого століття, почне мінятися тільки в столітті дев'ятнадцятому, коли в ході серії буржуазних революцій, які відбуватимуться в Австрійській імперії, до складу якої війде частина західноукраїнських земель, міський середній клас, міська буржуазія потроху братимуть владу в свої руки і отримувати певні політичні повноваження, зокрема вибор, виборче право і конституційні свободи. Але це буде вже в наступному дев'ятнадцятому столітті. Зараз ми говорили про українське вісімнадцяте століття. З вами був історик Олексій Сокирко. Дякую за увагу.